Засідання. Сьогодні у нас до вашого відома порядку денному є дванадцять питань. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження щодо питань порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про влаштування благоустрою території в місті Бориславі на вулиці Ковалєва біля будинку номер тридцять два. Доповідає Володимир Чиж. Готується Ірина Курик.
Влаштування благоустрою території в місті Борислава на вулиці Ковалєва біля будинку номер тридцять два. Відповідно до пункту сьомого частини першої статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування та Закону України про благоустрій населених пунктів, відповідних Д Б Нів, е, вирішив погодити влаштування благоустрою території в місті Бориславі на вулиці Ковалєва біля будинку номер тридцять два.